Печіночниця звичайна Hepatica nobilis. Печіночниця звичайна, підліски звичайні, рослина з родини жовтецевих. Місцева назва – печіночниця благородна, печіночник, переліска. Печіночниця звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина із темним коричневим кореневищем. Стебла у вигляді квітконосних стрілок, вони прямостоячі, від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів заввишки, опушені, одиничні, одноквіткові, виходять з пазух лускоподібних листків кореневища. Листки зібрані прикореневою розеткою, з'являються в кінці цвітіння. Листки тридцять сім сантиметрів завдовжки, розміщуються на довгих черешках. Форма листкової пластинки серцеподібна, трилопатева. В молодому віці листки опушені, згодом майже голі, лопаті широко яйцеподібні, з цілими краями. Зверху листки мають темно-зелене забарвлення, знизу з фіолетовим відтінком. Листки зимують, а нові утворюються після відцвітання рослини. Тому весною під час цвітіння ми бачимо великі, часто з плямами, листки минулого року. Квітконосні стебла запушені, поодинокі, одноквіткові виходять з пазух лускоподібних листків кореневища, з покривалом з трьох цілісних зелених листочків, зібраних кільцем при основі квіток. Квітки правильні двостатеві, з простою віночкоподібною вільнопелюстковою оцвітиною. Кількість пелюсток вісім-десять, вони голубі, рідше червоні або білі. Тичинок багато, маточок багато, зав'язь верхня. На ніч квіти закриваються та поникають, рослина починає цвісти лише на шостому році життя. Період цвітіння припадає на березень-травень. Після відцвітання формується плід, збірна опушена сім'янка. Вид поширений у помірній зоні Європи та Східної Азії. В Україні поширена в західному і правобережному Поліссі, у західному лісостепу і західній частині правобережного лісостепу. Район заготівель Житомирська, Волинська, Рівненська, частково Хмельницька та Івано-Франківська області. Зустріти печіночницю звичайну можна в мішаних та широколистих лісах, по чагарниках, біля берегів річок, на всій території лісостепової та лісової зони України. Декоративна лікарська рослина, зацвітає рано і має тривалий період цвітіння. Придатна для декорування затінених місць під деревами. Вирощують в садах як декоративну рослину.
Відноситься до тіньолюбних рослин, тому дану особливість потрібно враховувати при вирощуванні в домашніх умовах. Розмножується насінням та діленням кореневища, на якому виростають додаткові особливі бруньки. Потребує слабокислих та нейтральних ґрунтів. Використовують для озеленення затінених місць у групових посадках на передньому плані. В культурі рослина насіння утворює, дає самосів, якщо ділянку не перекопувати, а залишити для створення дикого саду. У народній медицині використовують листки печіночниці, які здавна рекомендувались при хворобах печінки, при ревматизмі як кровоочисний і сечогінний засіб. Листки містять глікозид протоанемонін, анемолову олію, дубильні і цукристі речовини, камфору, сапоніни. Квітки застосовують при жовтяниці, від золотухи, кашлю, пропасниці, головного болю, зовнішньо для промивання очей і при хворобах шкіри. У гомеопатії використовують при хронічних бронхітах. У ветеринарії свіжу рослину дають худобі від сибірки. Свіжа рослина отруйна. Для виготовлення ліків використовують траву або тільки саме листя чи квітки печіночниці. Збирають сировину в період цвітіння рослини і сушать у затінку на горищах, розстилаючи тонким шаром у добре провітрюваних приміщеннях. Листя використовують іноді й свіжим. Збираючи рослину, треба слідкувати, щоб їдкий сік рослини, який спричиняє виникнення на шкірі пухирців, не потрапив на відкриті ділянки тіла, а особливо в очі. Після збирання треба старанно вимити руки. Зберігають печіночницю окремо від іншої сировини, дотримуючись правил зберігання отруйних рослин. Окремі автори вважають, що при сушінні печіночниці її отруйність зникає. Надземна частина печіночниці звичайної містить кумарин. У листках знайдені флавоноїди, сапоніни, аскорбінова кислота, глікозид, протоанемонін, анемолова олія, дубильні та цукристі речовини, камфора та ряд інших біологічно активних речовин. Має антисептичну та заспокійливу дію. Настоєм трави лікують жовчокам'яну хворобу, запалення печінки, запалення нирок, сечового міхура і селезінки, ревматизм, гонорею. Зовнішньо застосовують при захворюваннях шкіри та для промивання очей. Водний настій трави в невеликих дозах приймають при лихоманці, головному болі, жовтяниці, кашлі, хронічному бронхіті, золотусі, кровохарканні та проносі. Також настій трави використовують зовнішньо для полоскання рота при ангіні, для промивання гнійних ран, виразок та висипів.
В гомеопатії печіночницю використовують при хронічних бронхітах, захворюваннях печінки і шкірних хворобах. Печіночниця звичайна – отруйна рослина, передозування небезпечне. Незважаючи на численні рецепти, вилікувати печінку нею навряд чи вдасться. А ось нашкодити своєму організму, дотримуючись рецептів, цілком можливо. Адже назва рослини пов'язана всього лише із формою її листя. Усі жовтецеві є отруйними рослинами, і з ними слід поводитись з великою обережністю. А ось як прикраса лісу чи саду, печіночниця безсумнівно є дуже цінною рослиною. Тільки рвати її не варто. Ніжні квіти в'януть дуже швидко, а через рідкісність печіночниця занесена до червоних книг ряду європейських держав.